Draußen rieselt der Schnee.
За вікном тихо падає сніг, і хоча він швидко розтане, ми тут вже маємо передріздвяну атмосферу. Отже, під сніжною завісою ми відкриваємо тут виставку когось дуже особливого для нас, когось, хто нам дуже дорогий. Українці вже змінили обличчя цього міста. Два відсотки мешканців в Оранієнбурзі – українці. Я дуже тішуся. І багато хто з вас, в тім числі діти, вже стали для мене дуже близькими. Декого з вас я супроводжував так чи інакше протягом цього часу. Я бачив, як ви зростаєте. Я можу тільки радіти з того, що ви стали частиною цього міста. І, звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, наскільки трагічним є привід, за яким ви тут опинилися. Це війна в Україні. Своєю душею і думками ми всі сьогодні з Україною.
Дуже вам дякую і дуже тішуся з того, що бачу так багато людей сьогодні. За два роки ми вже вдруге проводимо такий воркшоп і таку виставку. Насправді, сьогодні ми демонструємо найменшу частину нашої групи художників від шести до десяти років, але вони є і найсильнішими, як я собі думаю. Дякую вам. Мені здається, ми гарно впорались.
Сьогодні ми святкуємо перший раз День Святого Миколая разом з усією Європою. Сьогодні також в Україні святкують День Збройних сил України. І це саме Збройним силам України ми вдячні за те, що ми можемо святкувати те і коли ми хочемо. Я вітаю вас з Днем Святого Миколая, сьогоднішнім святом. Бажаю нам всім миру і перемоги.
І для українських дітей я хотіла сказати, що вони ем, живуть тут в безпеці, але вони живуть в двох реальностях. Тобто вони живуть в реальності в Німеччині, де в них є ця безпека, але вони живуть е, так само в ситуацію, яка відбувається зараз в Україні з жахливими подіями від війни. Їх родичі там, їх сім'ї дуже часто там, їх батьки, ем, можливо, там залишилися, або їх друзі. І тому вони не можуть повністю відгородитися від цих подій. Вони проживають всі ці трагедії, і навіть якщо вони знаходяться фізично в безпеці, тим не менше вони постійно думають про Україну. Але одночасно вони є місточком між Україною і Німеччиною, тобто вони знають і можуть оцінити і культурні події, і політичні події з цих двох перспектив. І тому я дуже рада, якщо ви будете цю роль далі і продовжувати, якщо ви будете далі е, залишатися цим місточком, будете і далі розуміти е, всі ці події і передавати їх далі, як ви зробили між Оранієнбургом і Берліном. Тому дуже-дуже дякую вам і приїжджайте в Берлін, ви знаєте, що для вас двері завжди відкриті, принаймні в берлінському парламенті. Дуже дякую, що я сьогодні можу бути з вами. Гарного нам дня!
Я дуже дякую за можливість, яка сьогодні мені пощастило тут бути. Я вже не перший раз тут, але дякуючи такій активності інтеграційній, яка тут проводиться в, в Оранієнбурзі, дякуючи бюргермайстеру для того, що він таку ну, свою добру душу показує і так українців тут вітає, тому що ну, не завжди так буває, але це залежить від того, як вас приймають. Я дуже-дуже дякую від себе особисто і від наших українців.
Хорошо.